Ну що, змішую я свій бур'ян. Ось все, бачите, траву буду сіяти. Це вівсяниця лугова. От, тепер змішую ось так от. Роблю, коротше, роблю ось такий мікс. Бачите, екс, експарцент, <laughs> експарцент, експарцент. М, Роблю ось такий мікс. Це тепер фацелію. Отак от, коротше. Ось, бачите. Знову експарцент. Коротше, повне відро в мене буде. Е, потім е, хряститься. Ось так от. Це я зараз все перемішаю і буду і вівсяниця. Все, повне десятилітрове відро. От, і це я зараз все перемішаю і буду сіяти. Е, сію я е, на траву, яка в мене є. Я нічого не перекопувала, не пере... нічого не робила. От, я все це сію на траву і буду кожен рік отак от підсівати, підсівати, і буде все добре, я так думаю. Ну, коротше, так що я не перекопувала, я нічого не робила. Зараз отак от перемішаю. О, і посію, поки мокро. Вже в нас ідуть плюси гарні. Головне, щоб пташки не пожрали. Блін, оце проблема буде. Звісно, понімаєте?
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі враже, так як відьма скаже, скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде.